Всім доброго дня! Продовжуємо працювати над ажурною безрукавкою. І сьогодні в'яжемо 137-й лицьовий рядок, в якому ми почнемо формувати вже праве плече. Розрахунок ми робили ще коли розраховували горловину переду. Ось він. І ось сюди я його переписала в попередньому відео, коли робила розрахунок горловини спинки. Сьогодні ми починаємо формувати плечі, а горловину спинки ми почнемо формувати вже в 19 рядку цього рапорту. Або це буде 155 рядок в загальному підрахунку. Ну, тобто до нього треба ще дійти, а плечі ми вже сьогодні починаємо формувати. І для формування зрізу плеча нам потрібно закривати 9 разів по 5 петель і 5 разів по 4 петлі. От сьогодні буде перший з 9 для правого плеча ми формуємо, закриваємо перші 5 петель на початку 137 рядка або першого рядка. І далі будемо продовжувати в'язати за візерунком першого рядка рапорту, ажурного візерунку. Так, давайте почнемо. Так, для формування правого плеча ми закриваємо на початку 137 рядка в загальному підрахунку або першого рядка рапорту 5 петель, пров'язуючи їх лицьовими і перевдягаючи попередню петлю на щойно пров'язану. Ось 5 петель, перші 5 петель для формування правого плеча ми щойно з вами закрили. Далі ми маємо продовжити в'язання візерунку ажурного по схемі першого рядка рапорту ажурного візерунку.
Так, ось, виходить, перший рапорт візерунку по петлях, да? І ці 5 ми закрили. Ось центр рапорту, там, де перекидаються дві петлі. То, в принципі, тут по схемі ми нічого не змінюємо. Просто в'яжемо лицьову і оці дві перекидаємо. В'яжемо лицьову петлю, перекидаємо ці дві центральні петлі рапорту ажурного візерунку по петлях. І далі по візерунку закінчуємо цей перший рапорт. 3 лицьові петлі, накид, лицьова петля і дві петлі пров'язані разом з нахилом праворуч. Ось цей от неповний рапорт, ми його продовжили в'язати зі збереженням візерунку, для того, щоб візерунок виконувався. Далі все в'яжемо просто по схемі першого рядка до кінця цього 137-го ряду в загальному підрахунку або першому ряду візерунка рапорту. Так, ось ми пров'язали до кінця ряда. Цей останній рапорт, він у нас повний за візерунком першого ряду. Тобто на початку ми 5 петель убавили і далі весь повністю ряд пров'язали за візерунком першого ряду ажурного візерунку. І тепер ми в ізнанковому рядку 138-му або другому рядку цього рапорту ми закриваємо 5 петель для формування зрізу лівого плеча. Пров'язуємо петлі ізнанковими і так само перевдягаємо попередню петлю. 2, 3, 4, і 5. Тут у нас нема складнощів з візерунком, оскільки рядок ізнанковий, всі петлі в'яжуться ізнанковими, всі накиди в'яжуться ізнанковими, тому просто ізнанковими петлями до кінця цього 138-го рядка пров'язуємо всі петлі. Так, ось я закінчила 138-й ізнанковий рядок і опинилася на початку 139-го лицьового. Нам знов потрібно закрити 5 петель для формування зрізу правого плеча, що ми і робимо. Закриваємо і рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. І далі ми маємо продовжити до кінця рапорту цього за візерунком другого рядка. Ось схема <clears throat> другого рядка цього. Ось, виходить, між двома рапортами по петлях у нас буде подвійний накид, дві лицьові петлі пров'язані з нахилом праворуч, одна лицьова, і замість ось цього накиду, цієї убавки, тобто дві лицьові пров'язані з нахилом праворуч, у нас буде просто одна лицьова петля. І таким чином робимо так, ось лицьова петля після закриття п'яти петель йде лицьова петля, знов лицьова петля, оці дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом праворуч. Тут робимо подвійний накид. І далі виконується візерунок другого рядка повністю до кінця цього 139-го лицьового рядка. Останній рапорт буде неповний, тож побачимось в завершенні цього неповного рапорту останнього, щоб подивитись, як нам пров'язати для збереження рахунку.
Так, я пров'язала 139-й лицьовий рядок або третій рядок рапорту майже до кінця. От половина рапорта та, що повна, ось я її пров'язала за візерунком третього рядка. Тут нічого не змінюється. І тепер ми маємо закінчити оцей от неповний фрагмент. Тут у нас йде, от бачите, після центр рапорту. Цю половину зв'язали повністю так, як і є по візерунку. А тут у нас дві лицьові разом з нахилом ліворуч. І оця як кромочна пров'язується ізнанково. Все. І ми можемо переходити до в'язання ізнанкового 140-го рядка. На початку цього рядка ми маємо убавити 5 петель для формування зрізу лівого плеча. Що ми робимо? 2, 3. Так, тут подвійний накид, бачите, і його ми будемо убавляти як дві петлі лицьові. Тобто ми ось цей накид не скидаємо, як робимо при пров'язуванні, а теж пров'язуємо ізнанковою. Пров'язуємо ізнанковою і перевдягаємо. Це 4, мені здається, да? Раз, два, три, 4 і 5. Ось так. 5 петель наступні. Ось цей подвійний накид, бачите, ми пров'язуємо всі дві петлі, два накида. Подвійний накид, і кожен ми пров'язуємо як петлю і закриваємо їх. Все, далі в'яжемо, як звичайно, по візерунку, тобто ізнанкові петлі ми в'яжемо як ізнанкові, подвійні накиди перший пров'язуємо, другий скидаємо. І так до кінця 140-го рядка. Так, я закінчила 140-й рядок в загальному підрахунку або четвертий рядок рапорту по рядках. От ми бачимо, плече формується, це праве плече спинки, це ліве плече спинки. І ми дотримуємося ажурного візерунку.
Хочу зауважити, що на цьому етапі у мене закінчився другий моток пряжі. Тобто оце все, <laughs> весь перед і, ну, от, велика частина спинки. Тобто це, виходить, 5 рапортів і 4 рядка шостого рапорту по рядках мені вистачило двох моточків. Зараз я прикріплю третій і продовжу виконувати, завершувати спинку. Так, ну, для цього відео, я думаю, буде достатньо. Всім всього найкращого. Бережіть себе. До побачення!